Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'яте липня, чотириста дев'яносто сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетних ударів від росіян не було, вони тільки випустили парочку іранських дронів камікадзе кудись в сторону Дніпропетровщини. Дронів було небагато, та наче все збили і нічого серйозного не трапилось. А от сьогодні зранку десь після десятої росіяни випустили декілька ракет «Калібр» з Чорного моря в сторону Миколаївщини. І остання офіційна інформація – це те, що ракети перестали існувати в межах Миколаївської області. Тому їх чи збили, чи вони кудись влучили, ну точно в Миколаєві влучань ніяких не було. А в Одесі сьогодні, може, вперше температура превисила тридцять градусів, досить спекотно. Ну іначе вода в морі вже досить чиста, то може відкриють і народ піде на пляж. В сусідній Миколаївській області, крім ранкової ракетної атаки, за останню добу більше нічого особливого не відбувалось. Якщо, а вже ж не рахувати обстріли в Очакові, там росіяни декілька разів обстрілювали навколишні території поруч з Очаковом, акваторію Очакова. Були навіть невеликі пожежі, коли горіла суха трава поруч з містом, але наші пожежники з Очакова все загасили, красунчики. Ну і загиблих і травмованих немає. А от, на жаль, на Херсонщині від російських обстрілів минулої доби дві людини загинуло, ще троє травмовані. Ну ви то знаєте, помста буде. Ну і як завжди, прошу закинути трохи грошей волонтерам, щоб допомогти нашим хлопцям.